Як обрати між другою та третьою групою, коли хочете зареєструвати ФОП? По-перше, ви маєте зрозуміти, хто буде вашим клієнтом. Якщо ви плануєте працювати з іноземцями, тобто нерезидентами України, та компаніями, наприклад, ТОВ, на загальній системі оподаткування, і при цьому ви надаєте послуги, то вам підходить лише третя група. В принципі, далі можете не слухати. А якщо ви будете продавати цим же особам, цим же суб'єктам товари, то вам підходить також друга група. Якщо ви будете продавати товари та послуги фізичним особам в Україні, ФОПам в Україні, то ви можете обрати між другою та третьою групою і тоді орієнтуйтесь на такі критерії. По-перше, в цих групах є різні ліміти доходу на рік. По-друге, сума податків на цих групах також буде різна. Відповідно, якщо ваш дохід в місяць не буде перевищувати сорок тисяч гривень, то вам вигідніше зареєструвати третю групу. Якщо буде перевищувати, то по податкам вигідніше обрати другу групу. І ще одне, на другій групі не можна займатися абсолютно всіма видами діяльності. Є певні заборонені види для цієї групи.